Привіт! Сьогодні поговоримо про порушення, за які будуть штрафувати ФОП, та за нові податки у 2026 році. Сподіваюсь, відосик буде корисний. З вами Аня Сауляк і мій канал. Привіт! Отже, за що будуть штрафувати ФОПів? Перше. Перевищення лімітів по виручці. Друге. Перевищення кількості найманих працівників. Перша група у нас без найманих взагалі. Друга група у нас до 10 найманих. І третя група у нас іде без обмежень. Далі. Отримання доходу без відповідного кведу. Якщо починаєте щось новеньке, робіть додатковий квед, бо за це може бути ай-яй-яй. Це дуже просто робиться, я думаю, ви знаєте і в курсі. Далі, бартер. Дуже така слизька тема, звісно, що буває, але якщо на цьому вас якось ловлять, то буде штраф. Далі, дохід від забороненого виду діяльності. Мається на увазі тільки спрощена система оподаткування. Буває таке, що ви розвиваєтеся і якийсь новий вид діяльності у вас з'являється, будь ласка, перевіряйте його, чи можна на єдиному податку працювати з цим видом діяльності, чи треба вже переходити на загальну систему. Далі про збільшення податків у 2026 році. Буду підглядати, тому що трошки цифри помінялися, не ті, що мені звично. <laughs> Згідно чого підвищення? Законопроект 1430 від 15.09.25 року. Отже, ЗПшка в нас була 8 тисяч, буде 8647 гривень. Відповідно, це тягне і підвищення податків. ФОПи перша група. Єдиний податок був 302 гривні 80 копійок, буде 332 гривні 80 копійок. Військовий збір був 800 гривень, буде 864 гривні 70 копійок. ЄСВ був 1760, буде 1902 гривні 34 копійки. Друга група. Єдиний податок був 1600, буде 1729 гривень 40 копійок.
Військовий збір був 800, як і у всіх, буде 864 гривні 70 копійок. ЄСВ був 1760 гривень, буде 1902 гривні 34 копійки. ФОП третя група. Єдиний податок у нас був 3% для НДСників і 5% для не НДСників, для ПДВ, вибачте. Все так і лишається. Військовий збір 1% від доходу. І ЄСВ, звісно, був 1760, буде 1902,34, як і у всіх. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях, чи справедливо, чи несправедливо, тому що, на жаль, податки збільшуються. Сподіваюсь, вам було корисно. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!